Вітаю! Пропоную вам зв'язати ось такий візеруночок. Він дуже легко в'яжеться, ось його виворотна сторона. І ви можете його використовувати в багатьох своїх виробах. Чи в шкарпетках, чи в сведриках. Першу кромку ми знімаємо. Далі в'яжемо одну лицьову, дві виворотніх. І далі в нас ідуть дев'ять лицьових петель. Нам треба четверту петлю з цих дев'яти перетягнути на першу. Ви можете використати ось таку допоміжну спицю. Ви на неї можете зняти три петлі і завести її за роботу. Далі пров'язати одну петлю зі спиці основної. І тепер пров'язати цих три петлі лицьовою з допоміжної спиці. Одна, друга, третя. Далі ми в'яжемо одна лицьова. Ось так, бачите, ми її перетягнули через три петлі. В'яжемо одну лицьову. Тепер нам треба з цієї сторони одну петлю перетягнути через наступних три. Ми її одну знімаємо, пров'язуємо три лицьових і цю одну зняту петлю пров'язуємо вже основною спицею. Далі ми в'яжемо дві виворотніх. Бачите, ми ось так дві петлі, одну в одну сторону, одну в другу сторону перетягнули. Дві виворотніх, одна лицьова, кромочна. Перший ряд пров'язаний, другий ряд кромочну, одна виворотня, дві лицевих. І ось цих дев'ять виворотніх в'яжемо, як в нас по візеруночку. Чотні ряди всі будуть в'язатися по візерунку. Ось так, як ваші петлі на вас дивляться, ви їх так і пров'язуєте. Виворотня і кромочна. Другий ряд готовий. В'яжемо третій ряд. Знімаємо лицьова, дві виворотніх і дев'ять лицьових. В цьому рядочку, в третьому рядочку ми в'яжемо всі петлі по візерунку. дев'ять лицьових, Дві виворотніх, одна лицьова і кромочна. Третій ряд пров'язаний. Четвертий ряд в'яжемо по візерунку. П'ятий ряд ви можете продовжувати так само з допоміжною спицею перетягувати ці петельки, але я вам покажу, як можна їх тримати пальчиками. Пров'язуємо дві виворотніх, і ось нам треба цих три петлі взяти за роботу. Ми ось так їх знімаємо і притримуємо пальчиками за спицею. Далі пров'язуємо лицьову і цією спицею піднімаємо цих три петлі. Все, підняли і пров'язуємо їх. Далі в'яжемо одну лицьову. І тепер нам цю петлю треба перетягнути, ми її перед роботою тримаємо пальчиками, пров'язуємо три лицьових, тепер її надягаємо на спицю і пров'язуємо лицьовою. Три виворотніх. Як вам зручніше обирати вам? Чи вам зручніше використовувати допоміжну спицю в виворотньому ряду, всі петлі в'яжемо по узору. Чи вам е, зручніше використовувати цю допоміжну спицю, чи вам зручніше тримати е, просто пальцями за роботою і перед роботою. Я вам показала два е, таких способи, ви собі обирайте, який для вас найкращий. Все, рапорт візерунку наш завершен. Далі ми в'яжемо цей ряд дев'ять лицьових, дві виворотніх, лицьова, виворотня. І повторюємо.
Зараз в цьому ряду нам знову треба буде зробити, перехрестити петельки. Одну перетягнути в ліву сторону і ті перетягнути вправо. Ви можете користатися цією спицею, а можете в'язати так, як я вам показала, тримаючи ось пальчиком цих три, і тепер їх надягнути на спицю і пров'язати. Мені так набагато швидше, зручніше, ви дивіться самі. Одна лицьова. І тепер ось цю петлю ми пров'язуємо три і її перетягуємо в цю сторону. В'яжіть, це дуже цікавий візеруночок і використовуйте його в своїх виробах. З вами була Таня Федас на каналі Дім в'язання. Кому подобаються мої майстер-класи, мої візерунки, ви мене розумієте, вам зі мною легко в'яжеться. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. А ті, хто підписався, буду вам дуже вдячна за коментарі, коментарі, за поширення і за вподобайки до моїх відео. На все добре, в'яжіть. До зустрічі!